Місто Ковель, Волинська область. Павловнія знаходиться поблизу парку Тараса Шевченка. Цвіте таким яскраво фіолетовим кольором, досить гарно видно. Майже всі квіти вже розквітли. Цвістиме орієнтовно ще 2-3 тижні, в залежності від дощів. Квітка поступово буде більшати і їх теж буде більшати. На дереві остались ще минулорічні коробочки, напевно, ніхто їх не збирав тут, окрім нас. Пускає перші листочки, от явно видно на відео, як це відбувається. Спочатку цвіт, а тільки тоді вже появляються перші листочки на дереві. І через 2 тижні тут буде повно-повно листя. А на даний момент цвіт без листя. Зніму відео поближче. Ось так виглядає цвіт павловнії. Це сорт волочна. Квітка надалі буде більш світліша, біла ставати. Хоча похожа на сорт шантонг чимось. На дереві лишилися коробочки, можливо, в них навіть є ще насіння. Така товщина, орієнтовно сантиметрів 15-20 принизу. Є пошкодження, можливо, хтось обкошував, лескою пошкодив, але це не заважає дереву розвиватися. Як би ми зробили? Ми б ці нижні гілки обрізали, щоб тут спокійно можна було ходити під деревом, тому що вони навіть квітів майже не дають, знизу от видно. І лишили б ось ці верхні, починаючи, для прикладу, звідси. І досить гарно і гарно дерево виглядало б. На дереві ось видно кінчик минулорічного закінчення росту. В минулому році тут формували невеличку крону, є фотографії, могтим скинути кому потрібно. І в цьому році воно активно набирає товщину, активно росте в ширину. Через деякий час буде досить велике, гарне дерево, на наступний рік буде ще набагато більше цвіту. Квітка надалі буде з кожним днем більшати, і квітів буде теж більше. Якщо видно, придивитися, ще не всі квіти розпустилися. Ще от деякі брунічки тільки-тільки розпускаються. Перезимувала досить гарно. Волинська область, нагадаю, місто Ковель.